Доброго дня, шановні телеглядачі! В ефірі ток-шоу «Розмова про головне» на KidsWill TV. І сьогодні у нас у студії Фастівський ліцей-інтернат. Отже, перше запитання до вас, Олександро. Скажіть, у якому класі ви навчаєтесь?
Я навчаюся у 7 А класі.
У вашому класі багато учнів?
Так.
Зрозуміло, дякую. А ви, Анно, зі всіма своїми однокласниками дружите?
Так, звісно.
А з ким сидите за партою? З хлопчиком чи дівчинкою?
З хлопчиком.
А ви у нього часто списуєте?
Так.
Юлія, скажіть, а у вашому класі хто краще навчається, дівчата чи хлопці?
Звісно, дівчата.
А у кого кращі оцінки з фізкультури? У дівчат чи хлопців?
У хлопців.
А з математики?
У хлопців.
А навчаються краще дівчата. Богдане, а ви б хотіли стати директором школи?
Ні, не хотів.
А ви, Валентине, що зазвичай робите на перервах?
Ми ганяємо і гуляємо в футбол.
Зрозуміло. А ходите у їдальню?
Да, ходимо в їдальню.
Зрозуміло. Учасники наших ток-шоу часто нарікають на харчування у шкільних їдальнях. Розкажіть, Олександро, чим зазвичай годують у вашій школі?
У нашій школі годують зазвичай усім.
Зрозуміло. А чим, ну, саме?
Саме картошка якась незрозуміла і котлети.
Зрозуміло. А ви думаєте, для цього достатньо, щоб бути ситим?
Ні.
А ви, Анно, їсте у їдальні?
Ні.
Скільки разів на день ви туди ходите?
Ми ходимо туди три рази.
А вам це подобається?
Звісно, ні.
Юлія, розкажіть, будь ласка, а яка у вас поведінка, добра чи погана у школі?
У нашому класі поведінка не дуже добра, але якщо до нас гарно ставиться, ми будемо себе добре поводити.
А вам доводилося бувати у кабінеті директора?
Ні.
А якщо так, то з якої причини?
Мені не доводилося бути у директора.
Ви себе дуже гарно ведете?
Так.
І ви відмінниця?
Так.
Зрозуміло, дякую. А ви б хотіли стати директором школи, Богдане?
Ні, я вже, здається, відповідав на це запитання.
А як ви вважаєте, Валентине, працювати директором важко?
Дуже важко, це велика відповідальність.
Я зрозуміла. А що б ви зробили в першу чергу, якби вас обрали директором школи?
Пускав би в корпуса родителей і <laughs> зробив би нормальні туалети і зробив нормальну їжу в їдальні.
Зрозуміло, дякую вам велике. Ну що ж, дорогі друзі, дякую вам за відвертість. Наша передача підходить до завершення. Це була розмова про головне на Kids TV та я, його ведуча Ткачук Анна. До зустрічі у нових ефірах.